Вивчення геометрії починається саме з вивчення елементарних геометричних фігур, з яких потім складатимуться більш складні геометричні фігури. Поговоримо зараз саме про них. Отже, найпростіша геометрична фігура – це точка. Точка – це така фігура, яку вже неможливо розбити на частини. Це найдрібніша геометрична фігура, з якої складаються всі інші. Наприклад, якщо я поставлю докупи в лінію купа точок, то вони разом утворять таку лінію, яка називається пряма. Пряма – це теж елементарна геометрична фігура, лінія, яка не має початку і не має кінця. Через дві точки можна провести лише одну єдину пряму. Прямої вже є свої властивості. Одна з них – це те, що я сказала. Через дві точки можна провести лише одну пряму. Якщо ми поставимо на пряму три точки, то одна з них обов'язково буде лежати між двома іншими. І якою б не була пряма, завжди на площині існуватимуть точки, які належать цій прямій і які не належать. Наступна елементарна фігура – це промінь. Промінь – це частина прямої, в якої є початок і немає кінця. Далі йде відрізок. Відрізок – це теж частина прямої, в якої є початок і є кінець. Наступна фігура елементарна – кут. Кут – це така фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Ці поняття розуміти дуже важливо. Зараз ми це продемонструємо на задачці, яка знаходиться знизу. Так от, читаємо задачку. Використовуючи малюнок 1.12, ось він. Угу. Перше. З'ясуйте, чи перетинаються прямі М і СБ. Угу. Давайте подивимося, де пряма М? Пряма М ось. Пряма СБ ось. Угу. Здається, що вони не перетинаються. Але якщо ми повернемося до означення прямої, то ми зрозуміємо, що це буде неправильна відповідь. Насправді, ці прямі перетинаються. Адже дивіться, якщо я уважно прочитаю означення прямої, то я прочитаю, що це така лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Тобто ми можемо намалювати пряму як лише кусочок прямої, а насправді ми повинні розуміти, що вона в обидві кінці, її можна продовжити до безкінечності. І тоді одразу стає видно, що насправді ці дві прямі перетинаються ось в цій точці.
Добре, значить, з'ясували. Перетинаються, так. Далі, друге питання. Запишіть усі точки, які належать прямій М. Так, добре. Давайте намалюємо пряму М. Пряма М ось червона, ми її підсвітили. І вже бачимо, що точка L, дивіться, яка одразу, коли у нас не було підсвічено пряма М червоною, нам здавалося, що точка L не належить цій прямій, так? Нам здавалося, що лише точка А належить прямій. Але насправді ми пам'ятаємо означення прямої, що вона не має початку і не має кінця, і розуміємо, що вона розповсюджується в цю сторону до безкінечності, і тоді нам стає видно, що пряма М таки проходить через точку L, значить точка L належить прямій. Записується це так. Точка А належить М, точка L належить прямій М. Добре. Дивимося далі. Запишіть усі точки, які належать прямій БЦ. Пряма БЦ. Так само ми її давайте продовжимо, щоб одразу було видно. Ну, по-перше, я одразу бачу, що на пряму БЦ попадають точки Б і С. Продовжую, продовжую, продовжую. І опа, я бачу, що точка Q теж попадає на цю пряму. А всі інші точки не попадають, не належать. Тому ми напишемо, що точка Q, точка B і точка С належать прямій BC. Пряму можна позначати або двома літерами, або однією маленькою такою писаною. Добре, це ми відповіли. І останнє четверте. Запишіть точки, які не належать ані прямій М, ані прямій БЦ. Угу. Точки, які не належать цим двом прямим, це, давайте подивимося візуально, точка К, правда? Точка L, ми ж пам'ятаємо, що вона належить прямій М, точка Q належить прямій БЦ, а от точка D і точка К не належать обом прямим. Тому ми так і напишемо. К не належить, пишеться значок, який є, який означає належить, а потім перекреслюється. Це означає на математичній мові, що не належить прямій М. К не належить прямій БЦ. Так само Д. Д не належить М, Д не належить БЦ. Все, задачку розв'язали. Отже, ми розібрали означення елементарних геометричних фігур, зрозуміли, що ці означення досить важливі в розумінні. Саме з цих елементарних фігур складаються більш складніші фігури, наприклад, трикутник, коло, прямокутник, які ми будемо вчити в старших класах.